Друзі, всім по привіту! Ви тільки подивіться, що ми отримали. А ми отримали новіночки від торгової марки Esdi в трьох кольорах. Це міксований колір Койот з кольором мультикам. Кому потрібно, будь ласочка, пишемо нашим менеджерам, уточнюємо. Це чорні Black, також олива хакі. І це не просто кросівки, а це кросівки йдуть не просто на шнурку, а вони з встроєною отакою от кріпленою системою. І це називається автошнурівка. У кого нема, всім рекомендую, сам пользуюсь, дуже файні. Що це таке, показую один раз. На себе відтісняєте, хто не знає. Розшнурували, заклацнули, стягнули і побігли. Кросівки дуже дійсно якісні. Подивіться на цю якість. Все гарно, бачите, прошито, просрочено, така сіточка йде. На літо в самий раз, восени теж можна бігати. Подошва йде облегчена з посиленою подошвою двохслойною. Бачите, така от ще міцна дебела. Ніде не трескається на заломах. Будуть довго у вас служити вам. Отакі от вони є вже на нашому сайті Лодки Vulkan. Вже можете е, уточнювати собі, який кому розмір. Відправляємо новою почтою. Помімо цих кросівок, якщо ці вам не сподобалися, у нас ще чотири моделі, і вони йдуть всі в різних кольорах. Ви теж можете уточняти і подивитися на них, бо силочку залишаємо одразу під цим відео, переходьте внизу, і ви можете подивитися повністю увесь модельний ряд. Всім гарного дня, чекаємо на вас на нашому сайті Лодки Vulkan.